Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про декоративну косметику, а саме я вам сьогодні розповім про декоративну косметику від бренду Lamel. Даний бренд, я думаю, всі знають, всі чули. Бренд доволі доступний, можна навіть сказати, бюджетний. Даний бренд виготовляє саме декоративну косметику, в них косметики достатньо, можна повністю нафарбуватися від тонального крему до тіней для повік. Тобто засобів безліч, завжди виходять в них новинки. Я зазвичай стараюся брати якісь також новинки, якісь засоби, які хотіли взяти і так далі. У мене на даний момент назбиралося чимало засобів різноманітних, тому я вирішила їх вам показати. Даний бренд представлений як на своєму офіційному сайті, в них є інстаграм-сторінка, вони представлені на Єві, на мейкапі, тобто знайти його можна будь-де. Давайте розпочнемо з тонального крему. Вірніше, це йде тональний крем разом з сироваткою, я так розумію, всередині. Має він ось такий вигляд. Колись їх дуже сильно активно рекламували, я його в свій час не взяла, ну тепер нарешті він у мене з'явився. У мене тут чотириста перший відтінок порцеляновий. Він якраз мені підходить, навіть я б сказала, трішки засвітлий навіть для мене. Більше такий відтінок краще використовувати в зимовий період, але все ж таки непоганий. Тут його тридцять п'ять мілілітрів, в нього дуже зручне упакування, ось така помпа. Давайте я вам зроблю заразом сводч. Взагалі тональний крем непоганий, він вказаний, що він повинен зволожувати шкіру, тобто не сушити її. Звичайно, чому я його і взяла, тому що повинен не сушити шкіру. Має він ось такий вигляд. У нього доволі приємна консистенція, ну, напевно, за те, що тут є ось ця е, певна якась сироватка. У нього такий освіжаючий якийсь аромат незначний, але все-таки текстура густувата цього тонального крему, тому ось так. Потрібно, щоб шкіра у вас була добре підготовлена і зволожена для такого тонального. Якщо ви хочете, звичайно, перекрити якісь нерівності на обличчі, то його потрібно нанести трішечки більше. Якщо хочете просто освіжити обличчя тональним кремом, то його можна наносити менше, тому що він доволі, як ви бачили на свочі, масивний, скажімо так, він добре перекриває якісь нерівності на обличчі. Сам тональний крем доволі непоганий, мені він, в принципі, сподобався. Далі в мене є ще палетка, хоча вона доволі вже давня, скажімо так, але е, вона до сих пір у мене є і інколи нею я користуюся. Це ось така палетка, я думаю, вона навіть впізнавана, тому що вона дуже в свій час е, Багато рекламувалася. Тут таке цікаве в неї оформлення. Ззаду в неї такий вигляд. Її колись навіть порівнювали з знаменитою палеткою від Huda Beauty, в неї схожа така палетка є, тому ось так. Ну і всередині в неї тут є, вона сама в картоні, це ось тут картон, всередині в неї є зеркало і ось відтінки. Ну, звичайно, в мене вона вже доволі поношена. Деяких відтінків взагалі практично немає, деякі витерті до дирок. Але, чесно кажучи, я вам скажу, палетка дуже і дуже якісна. Всі відтінки дуже класні, вони дуже пігментовані, добре втушовуються, тобто якість нею я задоволена. Ну, звичайно, всі темніші відтінки, я їх рідше використовувала, рожеві. Тут ось ці з блискітками є, наприклад, є тут блискітки крупніші, мілчі трішечки, тобто на різний вибір, скажімо так. Блискітки дуже якісні, вони дуже делікатно наносилися, дуже вони гарно блистять на повіках, тобто, ну, супер, мені дуже подобалося. Ось тут в краєчку тут була це основа для тіней, тобто її потрібно було нанести як закріплювач, щоб вони, я так розумію, не скатували чи щось таке. Ну, я нею практично не користувалася, бо вона доволі густувата була, а все інше – це відтінки. Ну, давайте я вам зроблю хоч кілька свочів е, якихось певних відтінків. Ось, наприклад, темно такий рожевий відтінок. Візьму ось це рожеве золото. І давайте ще якісь крупніші ось ці блискітки візьмемо, щоб показати вам свочі. Зараз я вам покажу на руці, як вони виглядають. Такий вигляд мають це рожеві блискітки, менші трішечки. Потім ось це матовий, темно-рожевий такий, виглядають так крупніші блискітки, в золоті вони. Ну, як я вже говорила, в них дуже гарна пігментація, вони дуже добре наносяться, класні тіні, вони мені дуже подобаються, тобто до сих пір в мене ця палетка є. Звичайно, інколи я її використовую, коли мені потрібні якісь макіяжі саме в такій тональності. Вона ще має тут аромат певний. Ну, дуже зручне використання, вона мені дуже подобається. Є ще від даного бренду гель для брів, має ось такий вигляд, можливо, на каналі ви вже неодноразово його бачили. Я його збираюсь викидати, тому що він уже, звичайно, закінчується. Ну і він пофарбований в мій олівець для брів, тому він темний. Взагалі всередині в нього така гелева текстура прозора. Ось така у нього щіточка всередині, вона мені дуже подобається, тому що вона така довга і вона така іде по спіралі, дуже мені це подобається. Гарно вона промальовує брови, ну не промальовує, а фіксує ось цим гелем, тобто дуже вона справно це все робить. Гель для брів бюджетний, але дуже дієвий, я скажу. Я ним працювала, він мені дуже сподобався. Формула у нього доволі проста, але дієва. Далі в нас ідуть рум'яна, які в мене є від Ламель, ось такі, рідкі і кремові. Давайте розпочнемо з кремових рум'ян. Мають вони ось такий вигляд.
Це лінійка Hope, була в них така лінійка, присвячена Україні. Були там різні засоби, і тіні, і блиски. Були і ось такі кремові рум'яна. Я взяла в рожевому відтінку. Тут, здається, чотириста перший відтінок, такий холодний рожевий. В них тут дуже гарна така формула. Вони спочатку кремові, а потім, коли ви їх наносите на щічки, вони такі робляться бархатисті, ніби сухі рум'яна. Тобто дуже гарна в них така текстура, дуже зручне упакування, мені дуже подобається. Ну, класні рум'яна, дуже. Давайте я зроблю вам невеличкий сводч, ось такий він на пальчику, і зроблю цей сводч на руці. Ну, дійсно, наносиш на руку, і вони відразу робляться ніби е, сухі рум'яна нанесли. Ось такий в нього сводч, тобто їх можна наносити більше, можна наносити менше. Е, наприклад, якщо менше нанесете, то можна кожного дня носити, якщо ви щось там, можливо, десь знімаєте або на фото, можна більше їх нанести. Ну, рум'яна дуже класні, вони мені дуже подобаються. Подобається їх ось цей невеличкий формат. Слідуючі рум'яна від Ламель мають ось такий формат, їх також зараз дуже часто рекламують, наносять їх пальчиками на щічки, на повіки, на губи. Тут він йде взагалі, здається, як тінт. Ну, він не залишає після себе, якщо стерти його, він не залишає після себе ніякого відтінку, але його можна наносити ще будь-де, де вам буде зручно. Звичайно, я його використовую більше як рум'яна і брала я його як рум'яна. У них ще, здається, є хайлайтер в такому форматі в тюбику. Ну, ось цей тюбик мені не дуже подобається. Візуально він гарно виглядає, звичайно, але практично не дуже він мені подобається, тому що потрібно відкручувати. Буває, інколи вилізе більше цього продукту, тому ось так. Я більше полюбляю з такими аплікаторами засоби або ось в таких палетках, як я показала. Ну, ось так він виглядає. Всередині в нього ось цей засіб. Тут, до речі, давайте я вам скажу, який в мене відтінок. Тут відтінок чотириста перший. Я брала такий, щоб на кожен день можна було використовувати, щоб не був він занадто яскравим. Тобто в нього такий гарний природній вигляд. Ну, ось я розтушувала поряд з рожевим. Ось такий в нього вигляд. Звичайно, знову ж таки, його можна наносити більше, менше. В нього формула така більше водянистіша, як на мене. Його можна, в принципі, наносити, як я вже сказала, і на повіки, і на губи. Він дуже гарно виглядає. Дуже в нього такий природній вигляд, такий, навіть, я б сказала, напівпрозорий. Тобто з ним можна робити такий натуральний макіяж. Непогані рум'яна, гарна якість, і вони не такі і дорогі. Далі у нас ідуть, давайте я вам покажу олівці, а в кінці в нас будуть засоби для губ. Перший олівець, ну, я не знаю, чи до сих пір це вважається новинкою, але Місяців, напевно, два назад були це новинки. Вони випустили гелеві олівці для губ і для очей. Були в них різні відтінки, чорні, там, коричневі, різноманітні. Але були ще такі зелений, темно-зелений, темно-синій, і вже я не скажу, здається, бордо було. Я вирішила взяти синій, це чотириста п'ятий відтінок. Він іде тут як каял. Має він ось такий вигляд в білому форматі, і кінчик у нього синій. Всередині в нього ось такий вигляд. Давайте я вам зроблю сводч. Я десь в себе робила макіяжі з ним саме, робила таку синю стрілку, десь у YouTube Shorts є, давненько я вже робила, правда. Ну, ось такий в нього вигляд, такий синій в нього відтінок, і він так злегка ще, б я сказала, поблискує, ніби гелевий він. Він дуже легко наноситься, тобто в нього дуже така легка текстура, зовсім невагомий такий олівець. Він добре розтушовується, цей олівець, тобто ним добре працювати, легко працювати. Ну, взяла я синій, бо мені чомусь потрібно був синій олівець, я вже не пам'ятаю, але в лінійці їх достатня кількість, можна взяти і якийсь темний, коричневий, чорний. Гарний олівець, мені дуже сподобався. Далі у мене є від Ламель ще олівець для брів. Хоча такі олівці я не дуже полюбляю, але даний олівець я самостійно не купувала, мені десь в якомусь розпакуванні прийшов він в подарунок. Я вже не пам'ятаю, здається, від Makeup. Напевно, був щось я купляла від Ламель, і в кошику Ламель вкинув мені подарунок. Має він ось такий вигляд. Тут на колпачку ось така щіточка є. Ну і сам олівець тут відтінок чотириста четвертий, такий він коричневий, він в дереві. Я олівці для брів не полюбляю в дереві. Олівець непоганий, тут трішечки тільки відтінок не зовсім мій, тому що він такий коричнево-світлий, я б сказала, для мене. Хоча інколи я такі олівці використовую, наприклад, для губ, для контуру, можна їх використовувати і на повіках, тому у цьому нічого страшного нема. Але сам олівець непоганий, в нього гарна текстура, ним я трішки працювала, непоганий, можете на нього звернути увагу, якість у нього гарна. Так, далі ще в мене олівець є для губ, знову ж таки, з цієї схожої колекції, що для очей, але це олівець вже для губ, гелевий він. Тут у мене чотириста сьомий відтінок, має він ось такий вигляд всередині. Тут він такий, ну, бежевий, я б сказала, мені потрібен був бежевий олівець, тому я його брала. Ось такий в нього сводч, він навіть такий трохи червонуватий, як на мене. Чим він мені подобається? Тим, що даний олівець можна нанести не тільки як контур для губ, за рахунок своєї гелевої формули він дуже добре розтушовується. Тобто Його можна нанести як губну помаду. Часто я таке роблю, наношу, або, наприклад, до середини його розтягую губ і таке ніби омбре роблю, тобто він дуже такий цікавий олівець, саме за рахунок цієї гелевої формули. Ну, звичайно, на нього можна зверху наносити блиски для губ, помади для губ. Він з ними, в принципі, нормально контактує. Але мені дуже подобається, він такий, як олівець-помада, навіть я б сказала, тому ось так. Хочу ще придбати в рожевому відтінку, для того, щоб така була натуральний такий був відтінок губ і більше нічого не наносити, щоб носити один олівець. Непоганий, класний. Так, і в нас з вами залишилося ще два засоби для губ. Блиск плампер і помада для губ. Давайте розпочнемо з плампера для губ. Я його неодноразово вже показувала в своїх десь відео. Він такого рожевого відтінку середини. Ну, тут вже його половини нема в мене. В лінійці ще є один, здається, такий прозорий, з блискітками. Я взяла ось цей рожевий, ну він на губах не такий рожевий, скажімо так, він напівпрозорий і з таким легким відтінком рожевого. Дійсно, він плампер. Чому він плампер? Тому що він збільшує губи за рахунок ось цього свого блиску. Засіб доволі бюджетний, непоганий. Мені дуже подобається в нього такий тут великий аплікатор, дуже зручно ним користуватися. Ну він уже в мене трішечки, скажімо так, вимазаний в губні помади, в олівці, тому він не досить рожевий, тому що я вже багато чого змішувала, з ним робила. Але класний аплікатор. У нього тут ще такий освіжаючий аромат. Ну, його сильно так не чуть, тільки коли працюєте і все. Але засіб класний, він дуже робить такий гарний глянцевий фініш на губах, заповнює їх. Вони так гарно блистять, можна навіть сказати, такі лакові губи робляться. Його дуже класно наносити поверх губної помади. Дуже гарно з ним робити комбо олівець якийсь темний і даний плампер, тому що дуже гарно збільшує це губи, робить той ефект губ, який зараз актуальний, ось ці глянцеві губи з олівцями. Тобто з ним можна зробити багато комбінацій, дуже мені це подобається. І ще в нас залишився один продукт від Lamel, це губна помада. Лінійка має назву Silk Cover. Гарний в неї такий формат, зручний, в пластику. Ну і сама губна помада має ось такий вигляд, такий бежевий. Вона дуже зручна в роботі, до речі, дуже в неї така м'яка формула. В неї ще тут такий аромат, трішки, як на мене, ванільний, карамельний якийсь такий. Давайте я вам зроблю сводч губної помади. Має ось такий вона вигляд, знову ж таки бежевий, але трішки такого, як на мене, червоного відтінку, хоча сводч на руці такий червоний ніби, а на губах, коли я її наношу, вона все-таки така бежева. Натуральний бежевий такий відтінок. Дуже вона приємна в роботі, вона легко наноситься, не пересушує губи, в неї такий трішечки є блиск, він, вона не робиться матовою, такою залишається, комфортна на губах, тобто дуже нею приємно користуватися. Знову ж таки, вона не така сильно дорога, гарна помада для губ. Давайте я вам ще зроблю, правда, сводч ось цього блиску для губ, не знаю, ну, він буде просто прозорий. На губах він трішки розовинку дає. Зараз я вам покажу, якщо буде видно. Ну, ось такий сводч ще плампера. Тобто, часто я їх навіть поєднувала, наносила плампер зверху е, губної помади, вони добре поєднуються. Тобто, якщо хочете більш матовіший, то помада, якщо щось глянцевіше, блискучіше, то можна зверху нанести ось цей плампер. Тобто, самі засоби між собою дуже добре поєднуються. Так, це у нас з вами всі засоби, які в мене на даний момент є від Ламель. Я думаю, що я всі віднайшла, тому що другий раз, як готуєшся до відео, не все можеш згадати, де що є. Сам бренд непоганий, доступний, доволі бюджетний, він мені дуже подобається. Від нього ще я планую багато чого взяти, багато чого мені хочеться. Наприклад, тінти для губ мені дуже хочеться взяти в них. З'явилися, здається, в них якісь олійки для губ нові, якщо не помиляюсь, ще то блиски. Від даного бренду я буду брати продукти, тому що вони мені дуже і дуже подобаються. Звичайно, під відео я вам залишу на ці всі засоби посилання, перейдете, подивитеся. Я дякую, що ви дивились дане відео. Дякую за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!